Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 202. Спальні мішки. Ціна за 1 кг становить лише 2,05 долари. Вага мішка йде 20 кг, вартість мішечка 41 долар. Спальні мішки йдуть з різного матеріалу, різні розміри йдуть і односпальні, і двохспальні. Не втрачайте можливості здійснити замовлення та придбати для себе один із запропонованих мішечків. Як бачите, ось такі от великі йдуть двохспальний мішечок. Ціна за 1 кг становить 2,05 долари, вага мішка 20 кг, а вартість мішка лише 41 долар. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 20 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими сезонними акційними позиціями. І зараз представлений лот спальних мішків під кодом позиції 202. Ідуть вони з різного матеріалу. Ось такі от флісові. Ціна за 1 кілограм становить 2,05 долари, вага мішечка 20 кілограмів, вартість лота лише 41 долар. Не втрачайте, друзі, можливості придбати акційну позицію за зниженою ціною. Вартість лота лише 41 долар. Для замовлення пишемо нам особисті повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Зараз представлена, повторюємо, нова акційна позиція. Код даної позиції 202. Спальні мішки з різного матеріалу йдуть. Ось такий великий, утеплений. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кг. І дорослі, і дитячі трапляються.
Код позиції, що зараз транслюється, 202, спальні мішки зі знижкою в 20 доларів. Ось ще один такий дуже теплий, утеплений. Ціна кілограма 2,05 долари, вага мішка 20 кілограмів. Наразі представлений був другий мішечок спальних мішків. Чекаємо на ваші замовлення, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо огляди та робимо репости. Заощаджуємо з текстильною групою Kawlatex.